Громадська ініціатива «Біла Церква завтра».
2 жовтня біля залізничного переїзду відбулася зустріч мешканців цього району з лідером громадської ініціативи «Біла Церква завтра» Костянтином Єфименко. Люди бажають повноцінно користуватися переїздом та втомилися прямувати до центру міста в об'їзд.
Закритий переїзд, так? Він закритий повністю. Я розумію, що у нас з непарної колії погана видимість і поганий просмотр. Я прекрасно розумію. Але якщо у нас диспетчерська фактично тут є, переїзд залишається в статусі охороняємого, людина є, я так розумію, вся система автоматики тут є. Якщо зробити правильно, обладнати цей переїзд або двома шламбаумами, які будуть закриватися, так? Або обладнати його, піднімаючися ступенькою, це вирішує запитання чи не вирішує?
Даний переїзд обладнаний так, як він повинен дійсно існувати в межах цього міста і в межах тої вантажонапруженості, і в межах цього самого автомобільного потоку.
Є європейський переїзд.
Є, значить, я вам довожу до вашого відома, що переїзди, які закриваються чотирма шлагбаумами, це переїзди, які предназначені для швидкісного руху при швидкості 140-160 км на годину.
Тут такого швидкості немає, бо тут виход з кривої.
Такої швидкості тут немає. І тому вирішення вкладання таких коштів там, де немає такої швидкості, це не моя компетенція.
Дивіться, дивіться.
Представник Укрзалізниці зазначив, що переїзд не буде повністю ліквідований, але і повноцінного відкриття він обіцяти не може. Натомість Костянтин Єфименко взяв ініціативу в свої руки та буде зустрічатися з керівництвом Укрзалізниці, щоб запропонувати власні варіанти вирішення проблеми.
От сьогодні чого тут багато міліції, да? А тому що вони переживають, що люди зараз підуть і перекриють дорогу. Да? Сьогодні такого не буде, але так питання це бути не може вирішуватися, розумієте? Нам потрібно по-любому знайти варіант і відкрити переїзд. Нам потрібно зробити підйомні механізми, тобто, щоб воно закривалося не шламбаумами, да? А щоб воно закривалося, піднімаючися ступенькою по всьому переліту. Я на протязі тижня знайду час, 10 днів, зустрінусь з керівництвом Південно-Західної залізниці, так? І поки скажу так, з невеликою надією. Я думаю, що до кінця цього року ми відкриємо переїзд. Домовились? Так? Ми це питання довирішимо. Домовились?
Домовились.